Доброго дня, дорогі глядачі мого каналу! Нагадую, що ви на каналі Рукоділля і мене звати Аліна. Сьогоднішнє відео буде не на вишивальну тематику, я розповім вам про те, чим я захоплююся, окрім вишивки. Перший, скажімо, такий момент, ви вже знаєте, що я люблю вишивати, люблю в'язати поряд із вишивкою, але поряд із в'язанням я люблю ще робити ось такі аксесуари до нарядів для своєї донечки. Ну, я як мама дівчинки завжди, коли підбираю її образ, скажімо так, я намагаюся підібрати і аксесуари, щоб вони гарно доповнювали, чи це платтячко, чи це костюмчик, чи це образ в цілому. І деколи стикаюся з такою проблемою, що важко знайти такі аксесуари, які повною мірою могли би підкреслити вбрання або от, ну, так було б в ідеальному поєднанні, скажімо так. І це сподвигло мене робити такі аксесуари самій. Все почалося в мене з цього от обручу. Зараз вам покажу його перший. Він не зроблений мною, він придбаний на замовлення. Бо тому що у нас було платтячко, з цього платтячка вже давно немає, ми з нього виросли, але обруч залишився. І я замовила в дівчинки, нашої сусідки, ось такий обруч з такими трояндочками, і до нього ось така бутоньєрочка. Воно дуже гарно разом дивилося. От. Ну і ще досі ми носимо, є такі речі, під які воно підходить. Наступний комплект, який був мною зроблений, в нас от є ось таке платтячко, бачите, такий колір Тіфані, на ньому такі троянди рожеві, темно-рожеві, бачите, є білі квіточки, жовті квіточки. І мені дуже тяжко було підібрати щось гарне до цього плаття. Ну і я вирішила спробувати зробити обруч самій. Мені вдалося якраз підібрати ось такі кольори, які є тут. У мене є і жовті квіти, в мене є і білі бутоньєрочки, і жовті бутоньєрочки. Так як на платті є світло-рожеві, темно-рожеві троянди. Ну і є, звичайно, основні квіти в кольорі в такому тіфані. М'ятному, не знаю, як назвати ще. Ось така краса в нас зробилася. Як на мене, до плаття досить вдало підходить. І на руку ось така бутоньєрочка. Також, бачите, вона на ленточках, і її можна одягати на руку.
Наступним комплектом був ось такий комплект обруч і бутоньєрочка до такого плаття. У нас ось таке плаття з прозорою спідничкою. На такій спідничці такі персиково, світло-темно-персикові троянди. І трошки тяжкувато мені було підібрати сюди квіти, тому що рівно такого відтінку не могла знайти. Але, в принципі, мені все вдалося. Хто шукає, той завжди знаходить. Тут є ось такі персикові квіти, є такі яскраво коралові, є слонової кістки. І основні акцентики тут ось такі блискучі, не знаю, пуп'янки, бутоньєрочки, що це таке, не знаю, як назвати. Ось так. Ну і, як на мене, до плаття досить гарно підходить і підкреслює образ. Ну і зробилася по аналогічному принципу така бутоньєрочка на ручку для дівчинки. От, щоб вона в мене була гарна принцеска. І вже, скажімо так, по накатаній зробився ось такий обруч. Я спершу побачила троянди. Мені дуже сподобалися троянди. Але я розуміла, що вони такі досить претензійні, досить великі. Ну і не знала, як з ними буду дивитися обручі, чи треба до них якесь доповнення. Купила, придивилася і от співставила. Мені здалося, що от ось такі кругляшочки, такі перлинки, вони як так вдало підкреслюють серединки трояндочок. От. І так от він виглядає. І ще один обруч, який я вам хочу показати, це ось такий. Я не знаю, як ці квіти назвати, чи то лілії, чи це троянди. От, але сама квітка мені сподобалася. Бачите. От, їх можна розпушити більше, якщо потрібно. Можна менше. От. Також мені здалося, що до цього обручу вже нічого не потрібно, тільки єдине, треба було зробити ці квіти з таким нахилом, щоб вони гарно на голівці дивилися. То прийшлося тут добре подумати, як зробити зад, щоб він був акуратний і щоб він не кидався в очі своєю неохайністю. Ось такими речами я полюбляю займатися, окрім вишивки. Я не знаю, як цей вид рукоділля називається. Абсолютно не знаю. Показую ще раз свої обручі. Але такий вид творчості є в моєму житті.
От, і я рада, що я роблю такі прикраси для своєї дитини. На цьому я буду прощатися. Сподіваюся, вам сподобалося. До зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.